Леся Українка. Гімн. До тебе, Україно. До тебе, Україно, наша бездольная мати. Струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами, тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю? І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.
Леся Українка, «Віче». Ще старість не прийшла, а все минуле не раз мені стає перед очима. І я дивлюсь так пильно, мов боюся, що більш мені не прийдеться побачить того садочка спогадів моїх, що міниться барвистими квітками при світлі мрій, мов при західнім сонці. Ось і тепер повстав дитячий спогад і кличе, й вабить: глянь на мене ще раз. У дворі старого замчища руїни зібрались ми на віче. Все поважні, учені голови, гладенькі й кучеряві, і віком немалі. Якби зложити літа всіх, либонь, століття вийшло б. Ми всі були на зборах, всі 12. Обачні люди, тямили ми добре, що живемо в небезпечний час. Поставили сторожу біля брами, як хто надійде, щоб давала гасло, і раду радили. Таємне віче ми закладали, і ніхто з великих до нього доступу не мусив мати. Зложили всі обітницю врочисту ховати таємницю до загину. Яка ж була мета у товариства? Мета? Великі вже б не обійшлись без сього слова. А ми ж були щиріші. У нас не було мети. Було завзяття, одвага, може, навіть героїзм. І з нас було того доволі.
А ще ж до того була в гурті маленька Жанна Дарк. Тоненька, блідолиця, голосочок бринів, немов дзвінок. Її очиці блакитні блискавиці розсипали, золотисте волосся розвівалось, мов орифлама. В нас її вважали за речницю великої снаги. Вона держала слово, і багато великих слів у ньому поміщалось. Братерство, рівність, воля, рідний край. Так, так, те все було. І раптом слово змінилося у спів, і вся громада до дзвінкої промови прилучилась. Летів той спів геть за зубчаті стіни, котився зеленими моріжками до річки, немов хотів поплисти за водою до вбогих сел, що мріли навкруги. Зубчата тінь від замкового муру все довшала, а далі й двір покрила. В бойниці небо стало темно-синім. Не стало вже червоного віночка на голові малої Жанни Дарк. А ми співали. Раптом наша варта нам гасло подала: «Гуси додому, вовк за горою». Все затихло миттю. Таємне віче розійшлось таємно. Скрадалися ніжки маленькі тихо у темряві. Ніхто не озивався. Ручки стискались мовчки на прощання. За брамою всі різно подалися. Де ж ви, мої товариші колишні? Ми розійшлися, мов стежки по лісі. Чи ви коли ще згадуєте замок і всі ті речі, співи, таємниці? Чи, може, вам, великим, мудрим людям, тепер уже не до дитячих мрій?
Леся Українка, «На шлях я вийшла ранньою весною». На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з нього збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли ж хто сльози ллє з тяжкої муки, скажу я: разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні.
Коли ж на довгому шляху мені прийдеться почути співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрою. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на вустах.
Леся Українка «Так прожила я цілу довгу зиму». Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Стіни чотири тісно оточили мене навколо. Все ж увесь мій світ. Там, за вікном, я чую світ інакший. Шумить, гуде, веде свою розмову, і туркіт паровозів, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливаються в одну тремтячу ноту, мов тремоло великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика. Який шумливий світ там за вікном! Та я його не бачу. Тільки й видко мені з вікна шматок різьби на брамі. І ще тополю із міського саду, крізь неї часом зіронька світила. Ще видко неба стільки, як в вікні. Тепер я знаю, що весна на дворі, бо соловейки здалека щебечуть, лунає гомін листя молодого, і крізь тополю вже зорі не видко. Раніш я знала, що була зима, бо миготіли за вікном сніжинки та срібні візерунки на шибках. Оце мені уся пори признака. І жаль мені, і думаю я з жалю, та чи не так, як от тепер весну я бачила кохання й молодощі, і все, чим красен людський вік убогий. Те все було, та тільки за вікном.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина постає. Зібравсь гурточок, провадить речі і співай, гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
Леся Українка, «Давня весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Воно летіло хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, пролинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Леся Українка, «Співець». Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальот, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодная кида проміння, здалека луна.
Леся Українка, «Мріє, не зрадь». Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе останню надію вложила, о, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнило серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, ні злякані страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я повстала душею сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орелом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє, дарма.